Дужі народ, і сьогодні ми продовжуємо грати у гру Загублені землі. Отож, я за кадром вже знайшов всі потрібні предмети. Так, світлячки Кітара. Я бачу, ти навчився користуватися світлячками Кітара, вони незамінні, якщо ти щось шукаєш. Запам'ятай, рибалка Арунда поганого не порадить. Звичайно. Отож, в минулій серії ми розпочали грати, ми тільки відкрили старе місто. І зараз глянемо, хто тут є, що тут є. За кадром я знову ж таки знайшов сагайдак стріл і відкриваємо. І ми отримали нове досягнення, ви дослідник, відкрито 3 локації. Ваша нагорода зілля бадьорості. Відновлює 30 одиниць енергії. Знадобиться. Локація розблокована. Старе місто. Гаразд, досліджувати ми будемо пізніше чи ні. Ага, все ж таки потрібно дослідити. Тоді дослідимо за кадром знову ж таки, вже зустрінемося після виконання завдання. Отож, ми знову тут. Я знову тут. Перевіряв, чи запис ввімкнув, не забув. Так. Отож, щойно виконав. Тепер ви переконалися, що старе місто не зрівняється з нашою величною цитаделлю. Зараз ельфи змушені забути про колишню велич і животіти в цих загублених землях. Ну що поробиш? Треба колись спуститись, як то кажуть, на землю. О, це воїтельниця. Венатор. Нічогенька така. Мабуть. Вітаю, я Венатор, проводирка ельфів зі старого міста. Не знаю, чи казав тобі Веридис, але ми бранці цього острова. Усі наші спроби покинути його були марні. Це місце оточене магічною бурею. Зараз ельфійський народ мешкає в руїнах, але колишня велич не забута. Веридис сказав, що ти один з перших ельфів, якому по легенді призначено було прокинутися. Але я не знаю, чи можна вірити казкам старого друїда. Принеси мені кільце предків, яке зберіглося у твоєму саркофазі. Це послужить доказом того, що ти первонароджений. Гаразд. Хоча вона могла, не знаю, чи вони жили до цього, як ми сюди прибули, чи вже разом з нами, і я потім пробудився. Вона могла би зрозуміти, що це якийсь новий ельф.
Він тут звідкись взявся якось та. Якщо всі ельфи зібралися, воно... Просто вімкнути логіку. Що поробиш, їй потрібні докази. Ну, нехай буде. Знову ж таки, зустрінемося вже з цими доказами її. Отож, ми дослідили, і точніше ми, як сказати, дослідили вже локацію і досягли нового рівня на цій локації. Тепер нам будуть давати на один предмет більше. І таким чином я знайшов перстень. Неймовірно! Це дійсно кільце предків. Рубін у цьому кільці сяє лише в руках первонародженого. Виходить, Веридис сказав правду. Казав, казав, а ти не вірила. Однак запам'ятай на майбутнє, для мене ти всього лише звичайний ельф, тому навіть не думай заперечувати мій авторитет. Та без проблем. І в нас два нових завдання. Після зустрічі з Венатор ви виглядаєте дуже сумним. Я сумний? Ти щось приснив? Ні. Я бачу, що її слова зачепили вас. Та взагалі ні. Але ви повинні триматися разом, щоб вижити в цих загублених землях. Та взагалі байдуже, ну та сказала, та й сказала, та що тут зробиш? Венатор дуже імпульсивна дівчина, і того разу в неї говорила образа. У глибині душі вона знає, що потребує допомоги. Один ельф не має сил урятувати сотню інших. Та нехай рятуються самі тоді. Знайдіть місячний кристал і скористайтеся ним. Він поверне вашому серцю спокій і відновить сили. Чудово, прекрасно. Потрібно знайти тут. Гаразд. Інше завдання. Мої рибальські сітки зовсім потріпалися, а вудку, яка дісталася мені від батька, зламали печерні кобольди. От гівнюки. Зараз у мене зовсім немає золота, щоб купити нові, а родину годувати потрібно, тому я прагну попросити твоєї допомоги. Та без проблем, чоловіче, ти що? Говорять, що Веридис прекрасно працює з деревом і може змайструвати найміцнішу вудку, а ельфійські Сітки, мабуть, зі старого... А, ельфійки зі старого міста плетуть тугі сіті. Будь ласка, роздобудь інструменти для риболовлі, сітку й вудку, тобі ельфи не відмовлять. Звичайно, я тобі не відмовлю, ти, братан, мені поміг, то чому б і ні? То ж, до роботи. Так, ми вже, знову ми, я, ну може і ми, <laughs> дослідили, знайшли місячний кристал, чи потрібно його використати. Збільшує швидкість відновлення енергії у 2 рази і діє 24 години. Та нехай буде, використати. Добре. Добре. Добре, що ви скористалися місячним кристалом. Я бачу, що його чудодійна сила сприятливо вплинула на вас. І як ти це бачиш? Енергія наша швидше відновлюється. Звісно, тоді це сприятливо вплинуло. Спасибі, що роздобув для мене сітку й вудку. Мені не доводило зустрічати ельфа подібного тебе, настільки чуйного і небайдужого до чужого лиха. Я ж кажу, як тобі можна, Арундо, як тобі можна не допомогти? Ну, чоловіче, ти мужик такий, що тобі попробуй не допомогти. Гаразд. Тут давайте це завдання. Скоїлося лихо. На наш лісовий патруль напали червоноокі кабани. Декілька ельфів так і не повернулися назад у місто. Їм всього-навсього попросту. Мабуть, це русизм, а аналог я зараз не пам'ятаю. Може, пізніше на монтажі пригадаю. Не було чим захистити себе від цих істот. А все через те, що у нас немає гарної кузні, яка забезпечила б кожного воїна зброєю. Доводиться використовувати тільки те, що вдається знайти. Будь нарешті корисним і роздобудь кілька довгих списів, щоб ми могли відганяти червонооких кабанів. Гаразд. Бігає по полю весело кабанчик.
Використовуючи вудку і сітку, які змайстрували ельфи, я став приносити додому так багато риби, що моя родина не встигає її з'їдати. Учора я запропонував частину свого вилову односельчанам, і вони охоче розкупили його. Дружина говорить, що мені тепер впору крамницю відкривати. Тільки немає в мене всього того, що необхідно для ведення рибного промислу. Прошу, допоможи мені із цим. Та, звичайно, для тебе мені нічого не шкода. Гаразд. Зараз будемо... Ага, мені знайти потрібно. Добре, зараз знайдемо це все. Знову ж таки. Для вас це займе декілька хвилин. Ой, хвилин. Що я говорю? Для вас це декілька секунд займе, а для мене вже декілька хвилин. Ну нічого. Тут я добряче спітнів на цих рівнях. Ну нічого. Відмінно, у випадку лиха із цими довгими списами в руках наш лісовий патруль зможе дати відсіч червонооким кабанам. Здаємо квест. Отож, думаю, вже в наступній серії я більше буду менше говорити, що я тут, я там, і зустрінемось там, тоді, коли, що, де, до чого. На цьому менше вже акцентувати увагу, оскільки і так все зрозуміло, більше, що я не показую цей процес маджонгу, бо він доволі нудний. А от сюжет тут доволі цікавий, тому я і більше на сюжет даю опору і розповідаю вам тут все. Не знаю, наскільки мене вистачить, звичайно, бо від цього всього голова добряче кипить. Скільки я вже часу записую, вже десь 1,5 години є. Але це вже буде як такий міні-фільм виглядає. Так, рибалці. Ось такі от, знову ж таки, човен. Майструємо з цих всіх прилад цей набір рибалки. Натискаємо обміняти і отримуємо. І виконуємо квест. Ось так. Це те, що потрібно. З такими рибацькими інструментами я зможу знімати ще більший вилов, коли відкрию крамницю і односельчани будуть ситі, і я в накладі не залишусь. Ну, тобто він і нас буде пригощати цим всім добро. Чому б і ні?
До мене дійшли чутки, що ти допомагаєш людям. А це що, погано? В цьому якісь є проблеми? Ми тут всі замкнуті на цьому острові. Що ще мені залишається робити, як не допомагати іншим? Вирішив зробитися королем цих невігласів, чиї серця наповнені лише кривдою і спрагою наживи? Що ти в біса мелиш? Рибалка — це та людина, не те, що ти. Ельфійка. Вредна. Лише... А, гірше їх можуть бути тільки гноми. Та дебень. А ти не гірша, ні? Якщо раптом згадаєш, що ти все-таки належиш до ельфійської раси, то допоможи нам патрулювати старе місто вночі. Ой, заціпся, вона мене вже дратує. Ця ельфійка якось занадто вона зарозуміла. Потрібно допомагати всім, хто справді хороша людина. Ну, людина хороша, він нічого поганого не зробив. Нам допоміг. І ще щось не подобається. Ага, можна відремонтувати міст, і це зменшує час очікування до відновлення однієї одиниці енергії на 10 секунд. Гаразд, але це поки що завдання немає, тому може десь за кадром пофармлю. Хоча це доволі, знову ж таки, нудна справа. Гаразд. Що там, місто? Та, місто. Ходімо. Добре, що в цю ніч у старому місті все було спокійно. Коли на острів опускається ніч, на вулицях стає небезпечно. Оу, небезпека. Оцінити гру. Ми будемо дуже вдячні, якщо ви знайдете хвилинку і оціните, ваша думка зможе зробити гру ще краще. Гаразд, пізніше оцінимо. Хоча час і печерні кобольди майже зруйнували. Хоча в свій час печерні кобольди майже зруйнували старе місто, високі скелі довкола нього відмінно збереглися. Вони будуть гарним захистом від зовнішніх ворогів. Однак у нашій обороні є пролом. Це північна стіна. Сутички із кровожерливими морвоками майже зруйнували її. Я знаю, що перші ельфи мали глибокі пізнання у сфері пов'язаної пов'язані з будівництвом оборонних споруд. Допоможи нам відновити північну стіну. Зараз саме час застосовувати твої знання. Що там треба? О, багатько матеріалів. Зрозумів. Сьогодні до мене в крамницю прийшов парубійко-алхімік. У нього не було ні гроша. Я пошкодував його і дав йому рибу, з умовою, що він заплатить за неї пізніше. Парубійко сказав, що може роздобути мішечок з магнітним пилом. Мені він ні до чого, зате тобі може знадобитися. Коли магнітний пил опиниться у тебе в руках, відразу використовуй його, щоб перевірити, чи не обдурив алхімік. Та без проблем. Гаразд. Ось стіну вже відремонтовувати ми будемо, скоріше за все, в наступній серії. Тому що випуск якраз нормальний виходить. Тому чому б і ні. Пишіть, як вам гра, як такий формат, чи вам подобається продовжувати. Хоча, судячи з переглядів, то всім, як завжди, байдуже. А може і ні. Хто його знає. Можливо, комусь подобається, просто соромиться написати, або забуває, лінується, ще щось. Глянув, такий, добре, дякую, що записав, ви подивилися. Удачки тобі. І тому подібне. Ну що ж, ось така гра, ось такий випуск вийшов, відкрили старе місто, зустрілися з новим персонажем. І на цьому все. Також не забувайте ставити свої вподобайки. Знову ж таки, писати коментарі. Обов'язково пишіть, що думаєте. А найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.